Там депутати російські вимагають депортації цього Меладзе. Ви знаєте? За відповідь Героям слава на одному з корпоративів. До нього звернулись українці, кажуть, слава Україні. Він каже, він прибирає мікрофон, каже, героям слава. От, і щось там ще киває. І це побачили російські депутати і вимагають його депортувати.
Ну, я вважаю, що це, по-перше, не по...
<clears throat> А не треба, залиште собі. Нахер нам він тут, тут потрібен?
Ні, до речі, я от тут я можу сказати наступне, що е, мені не сподобалось, як він виступив на початку війни, але він все одно це зробив. На відміну від оцих тих, він виступив, він сказав, ну, зрозуміло, що людина вже тривалий час живе в цьому контексті, він такий, що ми, як це так.
А, да? Ну, окей.
Але, ну, було видно, типу, що він переживає за це, ну, і було б дивно, якби він не переживав, бо він же з Миколаєва. От. Я думаю, що те, що він далі відбувалося з Миколаєвом, з містом його дитинства, він просто бачив і не, не, і, ну, звісно, що ми хотіли, щоб він висловлювався. Тому що він який не який, а все-таки опініон, лідер думок.
Ну так. Лідер думок.
Да, ми б хотіли, щоб він висловлювався. Він мовчав, це його особиста карма. От. Але я от, от щодо Меладзе, от щодо Меладзе, я от не маю жодних сумнівів, в принципі, ну, його позиції як такої. Те, що він, коротше, боягуз, ну, не здатний висловитись так, як він мав би висловитись так. Але я думаю, що він все одно якби, ну, на цій позиції. Я з вами погоджую, <laughs> друзі, невисловлена, неартикульована позиція – це не позиція. Але він двадцять четвертого щось записав. Щось таке трішечки мляве, але він щось записав. І те, що він зараз це відповів, це просто вже лягає в логічний ланцюжок.
Угу.
Тому я вважаю, Володимире, що нехай він приїздить, насправді, нехай він приїздить, нехай його е, депортують. Зрозуміло, що він в Україну не приїде, тому що тут, курва, бомби літають, ха-ха, і ракети. От, е, він поїде десь в Італію, в Іспанію, де має нерухомість, я думаю, по-любому, Майамі, ну, типу, він же ж не вважається злочинцем з точки зору Заходу. Е, я не здивуюся, якщо у нього і український паспорт є, до речі.
Угу.
От, тому я думаю, що він ще може бути біженцем взагалі. От, але я хотів би, щоб він приїхав в Україну, і я хотів би, щоб він подивився на це, щоб він приїхав в Миколаїв, подивився власними очима, і для оцих всіх людей, оцих всіх, вибачте, баб в Росії, які е, слухають його вже тридцять років, от, щоб він просто розповів своїми словами, що він бачить. Я думаю, що його отут можна було б суто утилітарно використати як е- інфлюенсера, розумієте?
Угу.
Що ви скажете з цього приводу?
І, чесно кажучи, я скептично ставлюсь до інфлюєнсерів такого штибу, але, ну, не знаю. Тут, на мою думку, ну, я, бачите, я більш радикально налаштований сьогодні, от, я б, в принципі, відмовлявся. Ти або спочатку, або, або, або не спочатку.
Хто? Хто? Ні, це, ні, ні, це зрозуміло, але ви ж, ви ж розумієте, хто такий Меладзе?
Це секс-символ а, основної маси населення Росії.
Так.
Це секс-символ, його хочуть всі жінки там після тридцяти, від тридцяти до сімдесяти, можливо, навіть молодші трохи. От він їм подобається. І він для них є, типу, я думаю, що якби його, якби він виступив, нам від цього не холодно, не спекотно насправді.
Угу.
Але це б могло ще трохи вплинути на цих, на цих баб, які зараз збирають на нову хвилю мобілізації своїх чоловіків. Я суто, тобто у мене немає жодних сантиментів до Меладзе. Я не є прихильником його творчості, як ви самі розумієте. От, е, е, але я б його використав. Я б його використав.
Угу. Зрозуміло.
Ну, зрештою, вибачте, як ми використовуємо презервативи? Ми використовуємо їх для того, ну, для якоїсь конкретної мети, правильно?
Так.
От, ну, якщо він поводився як презерватив, так давайте його використаємо. Вчора ми говорили про Валерія Меладзе, і я сказав, що він такий секс-символ, який, який, да, який, ну, секс-символ таких дорослих жінок, який мав би на них якийсь чинити вплив і налаштовувати їх проти російських окупантів, да, там, проти злочинів воєнних.
Ну, він здувся, так.
І ми знаємо, що там піднялася якась хвиля, хвиля обурення, що він десь відповів героям слава на якомусь корпораті, там, де йому сказали «Слава Україні». От. І його, я так зрозумів, що почали пресувати, і Меладзе, цей хоробрий миколаївський грузин, обісрався. Давайте будемо назвати речі своїми іменами, і записав наступне.
Так.
Люди, я хочу, чтобы вы услышали меня и поняли мои слова. Вот уже десять месяцев я, как многие другие люди, живу с ощущением тяжести и горя. Так уж вышло, что горячо любимые мной народы находятся в конфликте, в котором гибнут люди. Я не могу и не хочу никого ненавидеть, я не пытаюсь кому-то угодить, я мечтаю лишь о том, чтобы антагонизм прекратился и между близкими народами установилось согласие. И ради этого я готов отдать все силы. Знаєте, Володимире, як називається те, що відбувалося в Бучі? Антагонізм. Це антагонізм, да.
Антагонизм. Угу.
Це, це е, е, недопонімання. Як вам таке? От, е, е, да, да, да.
Недопонимание украинского языка.
Колізія.
Угу.
Колізія, да? От, непогано. От, парадокс.
Парадокс.
Парадокс. Е, е, Бучанський парадокс.
Бучанский парадокс. Угу.
Е, е, неочевидность. Неочевидность. Е, не-не-не, не так. Е, обя...
Недоразумение.
Обескураживающая неочевидность.
Угу.
От що, от що відбулося.
Угу.
Розумієте? Ну, друзі, це зайве свідчення того, що
Сто шагов назад.
сто шагов назад, клас, браво, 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 браво.
Красиво. Якраз, да. Непогано, непогано.
Да, непогано.
Дуже, дуже, дуже в десятку.
Ага, ага.
От прям.
Да, в десятку. Коротше, тепер я хочу звернутися до всіх е, е, жінок, які любили Меладзе. От, е, да, ви любили його.
Вы любили его?
Можете подивитися, ну, ви вважали його ж таким же мачо, гарячим, грузином, який з гарним голосом.
З ось таким от голосом.
Ну, він гарно співає, він вміє співати, давайте відверто будемо говорити. Я суджу це не по його доробку попсовому, а до того, що раніше у них була прог-група, де вони там прям прог, прог-рок такий був доволі, доволі вишуканий. От, а потім вони вже там звелися на пси. От, неважливо. Неважливо. От тепер подивіться на свого мачо. Це не мачо, це шмат волохатий, це, це, це просто це якийсь волохате купа лайна. От, лайна в шмарклях.
А, до речі, знаєте, знаєте цю історію про його брата Костянтина Меладзе?
Ну, яку саме?
Що він за кермом збив людину.
А, да, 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 да. Це ж уже ж тут після чотирнадцятого року, здається, було.
Так, так, здається.
В Києві, да, десь?
І завдячуючи тоді Юрію Луценка, Петру Олексійовичу Порошенка та всі інші наволочі, відпетляв від кримінального покарання, просто компенсував сім'ї там щось сто п'ятдесят чи двісті тисяч доларів, от як писали в інтернеті. І, коротше, втік, втік від покарання.
Ну, він міг би стати мером міста Києва, що я можу сказати.
Да, Мельченко у нас з цими питаннями.
Омельченко таким займався.